Зараз розкажемо вам, як скласти тахту Lion. Першим кроком під'єднуємо газліфти до підйомних механізмів за допомогою болтів на 13. За допомогою ще одної пари рук встановлюємо матрас на підйомні механізми. Болти на матрасі мають стати на цих місцях. Фіксуємо болти за допомогою гайок на 10, їх у нас 4 штуки. Встановлюємо било за допомогою трьох ось таких шпильок. Для легкості встановлення била встановіть їх зарані. За допомогою шайби та болта на 13 фіксуємо било в трьох точках. Порядок дій абсолютно ідентичний, встановлюємо болти та ставимо било на своє місце. Ну і для надійності била з'єднуємо з таким кутником. Все, якщо ви зробили все правильно, ваша тахта має виглядати приблизно ось так.